Розпочалася тисяча триста сімнадцята доба широкомасштабної агресії Росії проти України. За добу зафіксовано сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав двох ракетних, сімдесяти чотирьох авіаційних ударів, скинув сто шістдесят дві керовані авіабомби, здійснив двісті двадцять дев'ять обстрілів із ер ес зе ве та використав п'ять тисяч двісті вісімдесят дронів «Камікадзе». Авіаудари вдарили по Гіркому та Залізничному Запорізької області. Сили оборони уразили один район зосередження ворога, два пункти управління та один важливий об'єкт. На Слобожанщині і Курському напрямках тринадцять боєзіткнень, чотирнадцять авіаударів, тридцять сім керованих бомб. Ворог атакував біля Вовчанська, Кам'янки, Куп'янська та Голубівки. На Лиманському одинадцять атак біля Греківки, Карпівки, Торського. На Сіверському п'ять атак у районах Григорівки, Ямполя, Виїмки. На Торецькому двадцять дві атаки біля Щербинівки, Торецька. На Покровському сорок п'ять штурмів. На Новопавлівському двадцять шість атак біля Зеленого Гаю, Андріївки. Спроби просунутися окупант здійснив на Гуляйпільському, Краматорському, Оріхівському напрямках, успіху ворог не досяг. Втрати ворога – дев'ятсот вісімдесят осіб, один танк, два бе бе ем, дванадцять артсистем, два ер ес зе ве, двісті сімдесят одна бе пе ел а, дев'ятнадцять одиниць автотехніки. Підтримуйте незалежне медіа, підписуйтесь на канал.